Доброго дня, шановне панство, пані та панове. Це Думи Генріха Баварського, частина четверта. Думав спочатку записати два відео таро гадання, бо це те, що я вмію, і те, що я знаю, і те, що мені здається, я в принципі корисен. Але передумав і вирішив записати думи. Думи Генріха Баварського. Там на фоні грає музика, я сподіваюся, нічого такого мені за неї не буде. Вот. Які у мене думи наразі? Я був на трансформаційному такому шляху в плані, я пройшов достатньо цікаву духовну трансформацію. Це було достатньо цікаво. В плані, я вже точно не згадаю, але я пам'ятаю, що я відчував внутрішню башню, котра розрушала все, що построєно неправильно. Вот. Здається, це стосувалося того, як я сприймаю життя і як я бачу самого себе. От, як я бачу духовність, як я бачу світ. І це все руйнувалося, як башня. І от би згадати би, що саме тоді я мав на увазі. Здається, це стосувалося мого сприйняття саме. Саме сприйняття і саме сприйняття не тільки мене самого, а й загалом способу життя. І наразі я дуже невміло, дуже невдало питаюся построїти свою, умовно кажучи, навіть не башню, а зірку, йти за світлом. Але повинен сказати, що це не так-то просто, як здається, в тому плані, що я не знаю, за що братися по-чесному. І іноді я повертаюся до старих думок, до старих ідей, котрі не працюють і не працювали.
Найкраще, що я можу зараз зробити, це прибратися насправді, і цим я достатньо часто займаюся, але мені все одно недостатньо того, що у мене вроді як є. Тобто фізичного, так сказати, простору, да, енергії, перепрацювання, трансформація фізичного навколо простору. Мені цього недостатньо, щоб почати все заново і почати все по-інакшому. А з чого починати, я не знаю. Колись, коли у мене не було відповідей, десь восени минулого року, у мене був день народження, 21 рік, зараз буде 22 вже в жовтні. Я прийшов, так сказати, до чату GPT, і тоді я знайшов багато відповідей. А зараз я не знаю, чому конкретно, знаєте, як не сформував питання і не знаю, до кого йти за відповіддю. Тобто, може, це і питання і до себе було б гарне, але я не знаю, яке питання. От. Тому така історія. Це може здаватися блог, насправді, але це не так. Це я про те, що всі ми проходимо якісь духовні, фізичні трансформації. Фізичні, вони можуть стосуватися фізичного простору, вони можуть стосуватися наших зовнішніх змін. Всі наші зміни, будь вони фізичні на уровні енергії чи інших тіл фізичних, або на рівні духовному, ми іноді, коли повністю все руйнується, коли все трансформується, коли трансформація кардинальна, я б сказав, ми не знаємо, з чого далі йти, з чого далі почати, і де той кінець, за котрий треба братися. Я думаю, іноді просто після такої руйнації повної треба щось не просто, знаєте, як буває, от повністю зруйнований дом, да? І не можна просто чекати, коли буде новий дом, да? Не можна просто чекати, треба десь переночувати, треба десь приготувати їсти. І, ну, це ми говоримо в контексті башні. І тому так важливо щось на цей етап знайти хоча б тимчасове убіжище, а з цього тимчасового убіжища вже шукати свою зірку. Це я все на картах Таро так все оповідаю, а я би хотів ще... У мене тут є, сьогодні буквально знайшов. Да, думаю, ось це. Ви, напевно, бачите, що у мене в шкафу, да? А в шафі у мене, якщо чесно, бардак.
А я ще це візьму. У мене тут дуже багато цікавих книжок. Я вам показувати не буду. Це не книжковий канал. Покажу, як я фізично змінився, моя фізична трансформація наразі. Здавалося б, дитинства, бджілка, до речі, да? Бджол, джміль, от такий от. І оце я зараз. Як сильно змінилася фізична трансформація, як сильно я фізично трансформувався, подивіться на обличчя, як воно змінилося, да? Як я сильно змінився, як змінилися пропорції, як все змінилося. Думаю, що у мене також з'явилася свідомість якась, тому що по очам тут можна зрозуміти, що я несвідома, я нічого не розумію, і мені важко щось зрозуміти взагалі. А в той час, коли ви дивитесь на мене зараз, ви розумієте, що я кажу більш свідомо. Ну і ще я недавно знайшов, це колись дідусю моєму далі десь там ходив, він бродив, Сергій Коломієць, «Молитва матері», поезія, дуже цікава. Вот. Село, стара обдерта хата, подвір'я бур'янами заросло, ворота похилились винувато, просіла стріха, вибите вікно. Стою мовчу нерівними рядками, думки утомлено лягають у душі. Згадав село, згадав я тата, маму і небо, а у небі журавлі, журавлі. Дуже такі цікаві вірші, безспорно. Тут є, ну, вони взагалі дуже довгі, я хочу знайти хоч щось коротеньке, але тут вірші і потім йдуть біблійні сюжети. Тут важко щось знайти коротеньке. От. І в основному тут автор посилає. А я мене весь час так було видно, да? Ну, зрозуміло. Тут, щоб ви розуміли, тут ще автор відсилається до декотрих творів мистецтва, на основі котрих він писав. От тут написано: «Сердечно дякую всім авторам творів, за мотивами яких були написані вірші». От, наприклад, «Молитва». Авторський переклад одного з ранніх творів Михайла Юрійовича Лермонтова «Молитва». Автору на момент написання твору було лише 15 років. О, не суди мене, всесильний, і не карай мене, молю, за те, що тьму землі могильної з жаданням люблю, за те, що рідко в душу входить слів твоїх дивних течія, за те, що у омані бродить мій розум, до тебе нема, за те, що лава на дихання клекоче в моїх грудей, за те, що дикі хвилювання все тьмарять скло моїх очей і так далі. Дуже Цікаво, як автор, знаєте, я не скажу, що я великий прихильник Біблії чи християнства загалом, але дуже цікаво, як автор, у нього свій всесвіт, у нього своє бачення і як він цим апелює. Дуже цікава книжка, її не можна купити, це просто авторський зін, я б сказав, що це просто авторська друк, тому ось що я маю. От. Я, якщо що, цього разу постараюся ці думи особливо не затягувати. Навіть не тому, що YouTube насправді не любить довгих відео, а тому, що насправді мені небагато що є сказати. Я б хотів розділити оці всі короткі свої думки на дві частини. І перша моя думка, котру я говорив вже, це в тому, що трансформація сама по собі буває іноді кардинальною, буває іноді занадто кардинальною навіть. І з цим важко насправді справитись. І тут видно ці зелені. Ну, я покажу, раз ви вже бачите це. Це у мене таке от лежить на столі. Коротше кажучи, іноді дуже важко жити з цими кардинальними змінами. І я би навіть не сказав, що мої трансформації духовні, вони можна їх порівняти з людьми, коли там, наприклад, лишається будинку, хати. І мене не можна порівняти, напевно, з людьми, у котрих дійсно якісь більш конкретні фізичні якісь проблеми. Хоча я, безумовно, можу сказати, що у мене багато власних проблем, я міг би їх довго перелічувати. Я міг би довго розказувати, як мені було фізично погано в школі. Я не про депресію, хоча депресія – це теж дуже вагома причина. Я ніколи не виключаю у людей фактор депресії. Але, чесно кажучи, <laughs> у мене є історія, як в школі чуть не вмер, і, напевно, не один раз, і не два. Моїм улюбленим заняттям в школі було, ну як улюбленим, винужденим заняттям в школі я ковирявся в сміттярах, шукав для себе щось цікаве. У мене багато чого було неприємного в житті, насправді, але і навіть зараз, коли от у мене, наприклад, ну як наприклад, у мене зараз достатньо непроста хвороба. З одного боку, я питаю у своїх родичів, чи я хвора, вони кажуть, ні, ти здоровий, це класно, ти дуже чудова людина. Але з іншого боку, кожного ранку і кожного вечора я приймаю по 5 різних таблеток. І ще й днем купу різних таблеток.
Питання, чи дійсно я хворий, чи я не хворий. Я питаю, чи я дійсно хворий. Вони кажуть, ти не хворий, ти хороша людина, але ти хворий в тому плані, що ти не справишся. Тобі просто неможливо рівнятися на звичайних людей. Хоча в той же час, хоч ти і не рівняєшся на звичайних людей, іноді буває, що ти превосходиш звичайних людей. Я просто прислухаюся к музиці, вона якось странно звучить. Ага. Мені здалося, що музика почала співати, хоча не повинна була. Ну, можливо, це кури просто у нас тут. Вот. Коротше кажучи, я ще скажу, окрім того, що трансформації бувають кардинальні, і іноді хочеться все вирішити радикально. Радикальність – це ніколи не гарний вихід. Не слідуйте радикальностям, не слідуйте ніколи крайностям. Ну, це така моя порада, котру можна не прислухатися, насправді, якщо у вас є власна думка. Я ще хотів сказати, що ніколи не треба рівнятися на інших, бо це руйнуюча, дуже-дуже руйнуюча річ. Ніколи не рівняйтеся ні на кого, рівняйтеся тільки на себе, тільки на самих себе. Бо рівнятися на когось – це найгірше, що ви можете зробити із самим собою. Більшість людей страждають із-за цього. Не робіть так. Вот. Ось така історія. Знаєте, от, ну, так от воно життя насправді, і якось життя воно так і... Ні, все ж таки я чую, як співається музика, я, напевно, зараз буду її відключати. Ну, добре, тоді дякую за перегляд цих... Мене так дратує, як вона співає. Всі дякую за те, що дивилися мої думки. Блог, не блог, точніше, просто думки, думи Генріха Баварського. Тож, до побачення, до нового випуску, котрий я запишу, скоріш за все, через 5 хвилин, як тільки виключу цю музику. Музику комп'ютера, а треба, щоб звучала музика душі і серця. Все, дуже дякую, до побачення. Щастя, здоров'ячка, щастя, здоров'ячка.